Ти особлива людина в очах Господа. І коли ти на роботі, або ти, наприклад, рибак, або ти лікар, в тебе є хобі, там твоя місія. Там ти можеш вже служити людям, молитися і проявляти Христа, і благоухати Христом, і вказувати на Христа. Тому давайте побачимо свою роботу, це як поле, і це моя місія, і це Бог мене помістив, щоб я там свідчив про Господа, я там говорив про Господа, я відображав Господа. Я молився за людей, гукав їх до Христа, запрошував їх до церкви. Я на місії, я не просто на роботі. Тобі Бог довірив цей виноградник, і Він очікує плоду, який ти принесеш там на своїй роботі. Во славу Господа. Амінь.